Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви задаєте питання. Кордони 91-го року. Реальність чи фантастика? Чи реально відвоювати, отримати назад будь-яким шляхом? А потім будемо розбирати, чи це реальність? Взагалі-то да. Взагалі-то да. Навіть дуже велика реальність. Навіть дуже велика реальність. Ось. Єдине, що постійно цю нашу реальність обнуляє оцей диявол, який за поребриком живе. А реальність є. Зараз будемо дивитися, яким шляхом. Тобто реальність є. Давайте ще подивимося так. Чи реально це? Ну, за рік 100% ні, я це навіть не відчуваю, тому не буду дивитися. Найближчі 2-3 роки. Давайте так. Найближчі 2-3 роки. 5 і більше, 10 і більше. 2-3 роки. Ну, це треба дуже добре поборотися. Але реально, в принципі, є. Карта не каже ні. Від 5 і більше. В принципі, теж карта не говорить. Мечем. Тут мечем. І 10 років, 100%. 10 і більше років ми повернемо все. Зараз будемо тоді питати, яким шляхом. І тут теж говорить, в принципі, можна. Дивіться, 2-3 роки наступні ми будемо ще виборювати наші території. Тут, ви знаєте, дивіться, ця карта може говорити про нас, про внутрішню. Тобто ми ще будемо на нашій території. Більше 5 років може бути, що Україна перейде десь так, від 5 років перейде на сторону. Тобто це вже карта помсти. Це вже карта помсти. Ось. Можна, в принципі, докладати. А це 100% буде вже ось десь 10 років. Звичайно, це карти на даний момент вони так бачать. Це не значить, що через 2-3 роки ми можемо не мати. Можемо, але не раніше. Я не відчуваю цього раніше. Дуже теперішня влада дуже постаралася, щоб ми це не отримали. Гаразд, дивимося тоді, яким шляхом. Яким це шляхом, як це буде відбуватися.
Ви знаєте, ми цього наразі не бачимо. Тут повинна бути і дипломатія, тут повинна бути і хитрість, і, звичайно, військовим шляхом. Звичайно, військовим ми відберемо свої ресурси 100%. І ми не повинні нічого більше віддавати. Тобто ніяких здач територій не повинно бути. Ось як. Нам, звичайно, страшно. Дехто навіть не хоче про це думати. На що нам ці території? Оце, знаєте, настільки дурниця, люди не розуміють, вони не вивчали історію України. Якби вивчали, вони б не казали, а на що нам той Донбас? Ось якось так. До речі, хто дивився останній сеанс від Валентини, <clears throat> чув вже, що вибори, коли, здається, Кравчука вибирали, мали вибрати Чорновола. А конкретно за Кравчука було тільки 20% голосів. Ось так, мали вибрати. Вони та, правда, точно не сказали, але я так зрозуміла, що це мав бути Чорновіл. Гаразд, В'ячеслав Чорновіл. Дивіться, тобто це буде військовим шляхом, це не так швидко. Це буде і, звичайно, такі, як Червінський, тут будуть потрібні по цій карті. Наш Мосад потрібні особливо. Ось. І, звичайно, повинна перейти війна на їхню територію. Тут не уточнюється. Або ми почнемо конкретно по ним стріляти, або ми перейдемо. Тут навіть, ви знаєте, не виключення, що можемо перейти, тобто наші війська перейдуть на їхню територію. Ось якось так. Да. Цікавий, цікавий розклад. Гаразд, мої дорогенькі. Якось так. Навіть не знаю, що питати. Гаразд, не буду тягнути ваш час, але нам не можна віддавати територій. На жаль, на жаль. Тобто, навіть не те, що зараз не віддавати. Тут просто хотіти назад все. Розумієте? Любити, жадібними бути до своєї землі. Ось як. Жадібними бути до своєї землі і бажання все повернути. Воно наше. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все можливо, разом ми переможемо.